Природа наш друг, її слід берегти, дотримуватись правил спілкування з навколишнім середовищем. Не ламай гілочки на деревах і кущах. Не руйнуй мурашники. Не руйнуй пташині гнізда. Не лови метеликів. Не рубай дерев. Не розкидай сміття. Не вмикай голосно музику. Не топчи квіти та гриби. Не лови птахів та не забирай тварин з постійного місця проживання. Не пали багаття. Не нехтуй правилами поводження в природі, і вона тобі обов'язково віддячить.